Доброго дня, мої маленькі розумашки! Давайте пригадаємо, як же називається наша країна. Так, земля, на якій ми живемо, наш рідний край, називається Україна. Україна – це мальовнича природа, великі міста та затишні села. Україна – це видатні особистості, видатні люди, які відомі в усьому світі. Один з таких відомих людей ви бачите на цьому портреті. Це Тарас Григорович Шевченко. Він син нашої неньки України.
А зараз я вам розповім про нього трішки більше. Було це дуже давно. У бідній селянській родині народився хлопчик і назвали його Тарасом. Ріс Тарасик, допомагав батькам, змалечку любив малювати, вірші складати. Але, на жаль, батьки не могли віддати його до школи. Підростав малий Тарас та горя не знав. Та настав лихий світанок, і батьків враз не стало. І довелося хлопчині важко працювати, щоб заробити собі на хлібчик. Працював в дяка, а потім і в пана, де мав змогу навчитися писати та читати.
Тарас Григорович Шевченко був поет, але не лише поет, а й великий художник.
Одні з найвідоміших його картин «Катерина», «Циганка-ворожка», «Селянська родина». А ще Тарас Григорович любив малювати сам себе. Такі картини називаються автопортрет. У своїх картинах та віршах Шевченко писав про свою рідну землю, нашу з вами батьківщину, про її чарівну та заворожуючу природу. Ось послухайте, будь ласка, вірш, який називається «Встала весна». Встала весна, чорну землю сонну розбудила, уквітчала її рястом, барвінком укрила, і на полі жайворонок соловейко в гаї, землю убрану весною вранці зустрічає. А зараз, діти, цей віршик я пропоную вам вивчити за допомогою мнемокартин. Встала весна, чорну землю сонну розбудила, уквітчала її рястом, барвінком укрила, і на полі жайворонок, соловейко в гаї, землю убрану весною, вранці зустрічає. А зараз вчимо частинками. Встала весна, чорну землю сонну розбудила, уквітчала її рястом, барвінком укрила.
І на полі жайворонок, соловейко в гаї, землю, убрану весною, вранці зустрічає.
У ці шевченківські дні, коли весь світ вшановує видатного поета та художника, наше з вами завдання буде вивчити ось цей віршик та розказати своїм мамам, татам та бабусям. На все добре, малята!